Усім привіт, мене звати Елла, ти попав на мій канал. І мені стало нудно, і я вирішила зробити такий міні-влог, як проходить мій вечір. До речі, подивіться, які в нас тучі. І мені здається, що піде дощ. Я дуже сподіваюся, що піде дощ, тому що дуже жарко. Хто живе в Україні, ті знає, що в нас плюс 40, плюс 38 і так далі. Не звертайте уваги, що я <laughs> так несу камеру, тому що мені трішечки незручно йти і дивитися прямо, тому що я не бачу дороги. І мені здається, що зараз буде дощ, звісно, я дуже хочу. Ну що, друзі, піднявся вітер, починається маленький дощик, я дуже рада, а я досі не дійшла до студії. До речі, я вам, напевно, не говорила, куди я йду. До речі, моя студія знаходиться на 5-му поверсі, і я надіюсь, що я не буду йти по сходах пішки, а поїду на ліфті і не вимкнуть світло. Я вам не показувала свій лук. Я зараз знаходжуся в себе під будинком, і мені дуже хочеться спробувати бабл ті. Зараз я піду, візьму собі, і цікаво, що з цього вийде. Був поганий фокус, тому я протерла камеру. Так, а я пішла за цим всім, побачимося. Я вже взяла, подивіться, який пішов дощ. До речі, я встигла, тому що вони закрились. Я не можу вам не засняти це небо, ви просто подивіться, яке воно, як намальоване. Я зараз забігла в якесь кафе, взяла собі макаруни та хачапурі. Зацініть, і взяла макаруни, це до бабл ті. Мені дуже цікаво, яке воно буде на смак. Я вирішила прийти на студію, познімати вам шортс трішечки, може 3 штучки десь. І я рада, що не вимкнула світло. А ще хочете послухати, як я спробувала бабл ті? Привіт! Коротше, пам'ятаєте, коли я говорила те, що я візьму собі на спробу бабл ті, а потім запишу вам голосове? <sighs> Не запитуйте мене, це такий треш. Коротше, я віддала за нього 78 гривень. Я думала, він буде нормальний. Я беру, значить, прямо перед продавцем, вона мені його продає, я зробила перший ковток. Я думала, мене знудить, чесно. Я скривилася, вона така говорить, щось не так? А я говорю, ні-ні, все так, все добре. Я їй дала, коротше, гроші, вийшла з кафе, виплюнула всі шарки звідти. Вони були, по-перше, горькі. По-друге, мені начебто, ну, кофе розбавлене з молоком, це нормально. Я таке полюбляю дуже сильно. А коли там начебто 3 літри води з цим кофе, ну фу, просто. Я тільки зря витратила гроші. Та ще й в черзі простояла, скільки? Я не пам'ятаю, хвилин 20, напевно.
Я йду по дорозі, я випльовую. <laughs> Коротше, йде спереді мене якийсь чувак, він мене проходить, і я випльовую це бабл ті, ось ці кульки. А потім, ну, коротше, кінцівка така. Я його виляла, шарики повипльовувала і все. Я була на студії, мені Макс подарував ось такі гарні квіти, як подрузі, і я йому теж щось дарую, коли він мені допомагає. Будь ласка, будь ласка, скажіть пару слів на камеру.
Якщо не можна говорити help, тоді я нічого краще не буду говорити. Допоможіть, вона мене хоче нафарбувати. А я сказав, що я не буду це робити.
Макс, ну для відео, ну будь ласка.
5 minutes later.
<laughs> Дайте, будь ласка, свій коментар.
Я в шоке. Оно хотя бы смывается.
Блін, а я не знаю.
В смысле?
Та я ж шуткую, звісно, воно змивається, змивається.
Ні, ну ви просто подивіться на цей beauty make. Анастасія Волочкова, це правда, що ви самі собі макіяж в машині робите?
Ну що, друзі, на такої гарній ноті я хочу завершити свій міні-влог. Якщо вам подобається такий формат, я можу багато такого знімати. А також чекайте наступне відео. В мене є вже план, яке воно буде. Я вже вийшла з студії, ось так пізно, йду додому. Нема світла в нас, і я побачила на небі якусь ось таку штуку, тому вирішила <laughs> на цьому закінчити та познімати вам влог. Па-па, підписуйтесь на канал.